Що, привіт, пацани, це який там п'ятдесят перший день. Вітаю всіх на своєму каналі. Піду зараз поп'ю кави і хочу запустити ефір в Тіктоці, вже трохи пізно, звісно. Вже у вас десь біля дванадцятої дня. Але, але. Чувачок колесо пробив і їде собі на моцика. Сказати, що дивні люди, ну це так, мабуть, нічого не сказати. О, до речі, зараз дещо вам покажу. Дивіться, яка собачка прикольна.
<laughs>
<laughs>
There you go.
Вау.
There you go.
Can I?
Sure, yeah.
Oh.
Oh, he's uh, he got just he just got all coughed up today.
So nice. Wow. Прийшов, прийшов зараз на каву. А, спілкувався зараз зі своїм знайомим з Луцька. Дуже мене так зарядив. Е, трошки декілька рекомендацій отримав, отримав стосовно продукту, розвитку продукту, поділився своїм досвідом. І він побачив ситуацію з сторони і каже, що у нас дійсно готові проду-, готові сторінки для того, щоб продавати більше і брати масовість людей, тобто знизити певну ціну на певну продукцію і працювати, працювати з людьми, робити потік людей. В принципі, у нас і так виходить, у нас трафік досить хороший. М, І запускати якісь певні свої продукти. У мене вже пев-, в мене вже в голові є певні продукти, які я сформував. І, в принципі, можна дійсно, дійсно продавати ефективно. Зараз заряджений, заряджений на роботу і не на ту, яку я зараз буду виконувати онлайн ведення, а просто заряджений на те, щоб далі працювати і йти до якихось своїх звершень і цілей. От, до речі, кава. Ех, вже тепер спортивний мій влог перетворився на якийсь лайв-влог просто <laughs> на Ютубі. Звичайно, хлопці. Зараз е, іду в TikTok, хочу запустити ефір і поспілкуватися зі своїми людьми, з якими я дуже давно вже не спілкувався, так що let's go. Який зараз щасливий, просто поспілкувався з нашими людьми, зайшов в TikTok. Такі теплі люди. Хейтерів було просто там маленька кількість. Настільки теплі люди, як я заскучав за ефірами в TikTok. Вони мені дуже близькі, в мене там купа годин в TikTok з цими ефірами. І зараз я такий, уф, вау. Дійсно. Це, це те, що дійсно я люблю. Може дійсно почати стрімити на твічі, щось в такому плані. Ех, якраз саме підходящий момент стрімити на твічі, коли ти знаходишся в Лос-Анджелесі. Найдорожчому місці. І тут взагалі красиво. Просто подивіться, як тут красиво. Жити хочеться, дійсно жити хочеться. Вау.
І там такий красивий райончик. Я раніше вам його показував. Якщо захочете, ще раз покажу, напишіть просто плюс. <laughs> Що, Бетмен на зв'язку. <laughs> Бля. Нічні влоги, ну, я в Лос-Анджелесі, тут красиво, а я знімаю влоги тільки вночі. Ну, така, така доля, пацани, така доля, пацани. п'ятдесят перший день на кону. Я досі з вами, я досі в строю, я тримаю стрій. А, сьогодні трохи був час, я зайшов в YouTube, почитав коментарі. <laughs> Там один чуділа написав, що він видаляє хейтерські коментарі і так далі. Я не видаляю хейтерські коментарі, просто для того, щоб це зрозуміти, ну, це треба мати ай к'ю вище десяти, можливо, вище п'яти. Значить, е, був якийсь там сорок сьомий день чи сорок дев'ятий день, я його залив не в тому форматі. Я його залив в форматі шістнадцять на дев'ять, здається, да? Це оце для Інстаграму. А я його видалив, бо там були коментарі вже. Я видалив і залив нове в такому форматі, як на YouTube, звичайному. дев'ять на шістнадцять, шістнадцять на дев'ять, я не пам'ятаю. І чуділо пише, він видаляє хейтерські коментарі. Мені написав, мабуть, майже під всіма моїми відео, що я видаляю хейтерські коментарі. Навіть якби я видаляв, бо в цьому нічого поганого немає, але я їх спеціально не видаляю. Можете зайти в мій Інстаграм, Тікток і почитати коментарі, які там пишуть люди. Я їх спеціально не видаляю, просто щоб тверезі люди бачили, що на дорозі до якогось успіху, на якомусь шляху, а, <laughs> завжди будуть хейтери, і на них просто не потрібно звертати уваги. Плюс там хлопчина, я бачив, а, прям дуже старається мені щось довести, що я ідентифікую хейтерів неправильно. Там, ну, це інше вже. Їх два тут в мене таких на Ютубі, які промишляють. Е, я, дивіться, пацани, мені все рівно ці коментарі, я роблю те, що я хочу, те, що буду робити. Мені вообще отак на ваші коментарі, чесно вам скажу. Е, ті, хто підтримує, ті, хто пише конструктивну критику, я це сприймаю, дійсно, я це читаю. Дякую, мені дуже приємно. Але не накручуйте, дивіться, ви, якщо дивитесь по ту сторону екрану, це не означає, що ви самі розумні. Це, як вам пояснити? Це бачення з вашої призми. У мене бачення своє. Тому, можливо, в тебе буде такий період, дай Бог, звісно, що ти трохи відійдеш в сторону, подивишся на себе старого, і ти зрозумієш, що ти не був тоді тою людиною. Можливо, ти відійдеш в сторону, подивишся на це все зі сторони і зрозумієш, бля, яким я був. Як елементарно ідентифікувати себе, що ти виріс. Відкрий будь-яку переписку, якій, наприклад, роки два, можливо, рік, можливо, півроку. І подивись на манеру спілкування, яку ти вів. Якщо тобі стає соромно, коли ти дивишся старі переписки, А, значить, ти виріс. Тому що, дивлячись старі переписки з людьми, з дівчатами, з хлопцями, і не бачачи змін, тобто дивишся, ну, нормально спілкувався, нічого не змінилось, повір, значить, ти залишився на тому самому рівні. Якщо відкрити якісь переписки з ВКонтакті, там, ну, я вже не маю ВКонтакті дуже давно, мабуть, років вже, я не знаю скільки, сім-вісім, ну, в мене був такий experience, що мені треба було видалити сторінку ВКонтакті, зайти. А, і я її заходив, видаляв, я просто так заради приколу зайшов, подивився старі переписки, я дивився, як я спілкувався, я такий, о, це був я, фу, це був я, <laughs> як можна було так переписуватись взагалі? І це точка росту свого роду. Тобто, якщо подивитися на те, що ви робили раніше, і зараз, і вас викликається якийсь певний сором, можливо, щось таке неприємне, значить, ви виросли як особистість. Я вітаю кожного, хто аналізує себе і оцінює себе з тверезої сторони, з тверезої призми, а не просто, що я самий крутий, я самий класний. Звісно, така риса також непогана, але чи далеко ти на ній зайдеш? Мабуть, ні. Мабуть, ти залишишся на тому самому рівні. Але знову ж таки, це досить таке філософське питання, чи варто взагалі за таке задумуватись. Просто варто бути собою, але, але чим більші цілі ми ставимо перед собою, так само я в тому числі, тим важчі випробування нас чекають і важче сприймати зміни, дуже важко. Важко рухатись далі, важко сприймати чужу думку, важко вчитися, важко все робити, але завжди, завжди за важко стоїть приємний бонус – ріст. Ріст особистісний, ріст життєвий, ріст фінансовий, ріст фізичний в тому числі. Це, знаєш, мені нагадало кризу. Що таке криза? Це коли ваші очікування не збігаються з реальністю, яка є. Згадайте ті самі відносини. Ви, наприклад, прийшли додому, очікували, що, можливо, дівчина щось приготує і так далі, ви приходите, там нічого такого немає. Можливо, ви очікували щось, що вона щось організує, прийшли, а там цього немає. Ви трошки розбилися в свої очікування. Схожа ситуація в мене була з Лос-Анджелесом. А будучи в Луцьку, я дуже обесцінював Луцьк. Тобто я розумів, що це маленьке місто, я розумів, що я заслуговую більшого, я хочу бути в більшому місті. Я дуже обесцінював те, що я знаходжуся саме в тому місті, в Луцьку, маленькому, без великих можливостей. Приїхавши сюди, я думав, що тут дійсно вершина світу, тут все просто ідеально. Але, побувши тут певний період часу, коли все в тебе вау-ефект, рожеві окуляри, ти все бачиш, тобі все подобається, а пізніше вони спадають, ти бачиш реальність, бачиш державні установи, бачиш вулицю, бачиш контраст між, між людьми, бачиш е, зазор між, як сказати, рівнем життя, і ти такий, це точно той Лос-Анджелес, <laughs> який я бачив по картинці, який я бачив по відео. Просто розумієте, Що б я вам зараз не розказав про Лос-Анджелес, у вас не зміниться думка. Те, що я вам скажу, воно не повпливає на вас напряму, тому що, не оцінивши дану ситуацію з своєї сторони, ви не зрозумієте, як тут і що тут. Послухавши певних людей, ви побачите якусь певну суб'єктивну думку людей, якою вони керуються. І ви все рівно будете дивитися навіть на цю суб'єктивну думку під своєю призмою. Раніше, коли дивився якихось влогерів, блогерів, а, які розказували про життя в США, в Лос-Анджелесі, а, я бачив просто відмазки з їхньої сторони. Побувавши тут, я зрозумів, що <laughs> це не відмазки, це дійсно правда, повна правда. І зараз до мене прийшло прийняття того, що тут круто, тут класно, але треба потіти, треба старатися, треба заробляти більше. Зрозуміло, що така думка в мене і була тоді, але коли ти приїжджаєш повний на ентузіазм і зрозумієш, що в тебе зараз все піде, а нічого не виходить, все йде просто коту під хвіст, буду таким щирим українцем. <laughs> А, і тебе приземляє, тебе приземляє, ти починаєш думати за саме банальне, саме звичайне, там за що купити продукти, <laughs> як далі жити, як вижити, що робити і так далі. Але це свого роду точка росту, тому що, проходячи такі складні обставини, ти ростеш як особистість. Ти знаходиш рішення, ти знаходиш різного роду ключі, щоб відкрити двері, які зачинені, а можливо взагалі броньовані. І ти знаходиш ключі, як відкрити ці броньовані двері. І це дуже-дуже класно спостерігати за тим, як ти ростеш. Знаєш, зараз я знаходжусь на такому періоді, на такому етапі, коли... От приведу аналогію, дивись, сьогодні в тіктоці розказував, прийшла така думка в голову. От є можливості, і вони от тут, я от до них торкаюся, але мені не вистачає хвату, щоб просто за них схопитися. Я ніби тримаюся, але відпускаю. І я дуже, я дуже зараз близько до того, що я хочу. Дуже близько. І я розумію, що це неминуче, це вже тут. Прямо от тут. Я вже торкаюся пальцями до цього, але ще трошки за це схвачуся. Буквально трішки мені потрібно, і все буде. Я дуже щасливий, тому що я ніколи не був так близько до цієї мети, до цієї цілі, до цього, що зараз воно збудеться. Я в це не можу повірити. Просто, просто подивіться, наскільки тут красиво. Словами не передати. Просто не передати словами.
Проводивши трансляцію в Тіктоці, зайшли там декілька молодих хлопців і розказували про блогера. Не пам'ятаю його ім'я, ви, мабуть, його точно бачили. В Тіктоці він такий епатажний, мотивуючий бізнесмен. Він десь живе, ну я не пам'ятаю точно, де, наприклад, на Балі. І він постійно рекламує свій телеграм-канал з підпискою. H L B, здається, називається. І пацани кажуть: слухай, ви з Хаслом нічим не відрізняєтесь від нього. Каже, у вас все те саме, що він дає в своєму каналі за гроші, у вас все є, це безкоштовно. Каже, ви, це, ви цим всім ділитесь на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, ви всім ділитесь. А цей хлопець продає це за гроші. Та, звісно, він це монетизував і бачиш, хтось пише сраний коментар, а хтось бере для себе якусь корисну інформацію. Всі ми по-різному дивимося на ситуації і сприймаємо все по-різному. Але, але, все рівно ці люди тут зі мною, мене дивляться, і це мені дуже-дуже <laughs> приємно. Які б вони не були хейтер, порядна людина і так далі. Всі тут, всі зі мною. Сьогодні, знаєш, поспілкувавшись з знайомим з України, намалювалися певні плани, як можна заробляти більше. І я розумію, що не вистачає продуктів, які можна продавати, моїх особистих. І, в принципі, зараз потрібно попрацювати над тим, щоб це все зробити, упакувати і продавати, тому що трафіку, в принципі, вистачає, трафік є, потрібно додати кількість продуктів, які будуть доступні для кожного споживача, як середнім достатком, так само, як для хлопців, які тренуються, ходячи в школу, так само і для студентів, так само і для людей, які не мають багато фінансів. І це все попереду, скоро це все буде. Кому це цікаво, зможе скоро побачити готовий продукт в мене на сторінці. Ну, все, все побачите, пацани. З вами був той самий Sergoss, це був п'ятдесят перший день. See you soon, guys. Побачимось вже завтра. Дякую, що зі мною.